Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні ми не будемо апати 900 кубків для Лілі. Ну, можливо, геть чуть-чуть. Потому що... Чого не будемо? Потому що є копілка, яку я би якось грав би і використовував. Тому що у мене є квитки, 4 дня ще в нас є. Грати там потрібно багато, довго і нелегко. <laughs> Як я все-таки зрозумів. Тому що каточки реально тяжкі і хочеться попробувати трошечки налутати цих перемог. Так, у нас чуваки попікали героїв. У нас, в принципі, катка точно та сама. У мене було непогано на Джесі, получалося. Тому давай все-таки ще раз затестимо, чи вийде, чи ні виграти цього разу. Ну, що з нами Кенджі і Бібі. Проти нас Поко, Бастер і Ніта. По суті, окей. Щас подивимося, у мене нульовий level. Що робить level, це я так і не поняв. Так, давай головне їхніх челів дамажити, бо ці чели можуть нормально башню так обити. Так, чувачка ми з'їли, хорошо, досвід получили. Чуть-чуть, чуть-чуть прокачуємося. З одної лінії ми, звісно, душимо хорошо, з другої я не знаю, що там відбувається, але з цією у нас все доволі таки непогано, правда, я подох. Ну нічого страшного, у мене є ульта, і у них прям 67% осталося. Тут є якийсь великий челікс. Що з ним робити, я, чесно кажучи, не знаю, но походу два левела можна лутанути з нього. По 2200 в мене демеджа, давай я попробую прокачатися. Ну у мене ще досі другий level, окей. Коли в мене... Ось, о, третій, 2247, да, демеджа стає чуть-чуть більшечко. Так, втікти, бо можна ж і здохнуть. Все нормально, чуть-чуть підхилимося. У нього четвертий уже, обалдеть. Ну, у мене є гіперка. У мене є гіперка, мені би чуть-чуть, чуть-чуть підлутатись, насправді, було би супер. Четвертий level, чуть-чуть підхилитись і ульту дофармити. Так, ну, а я не встиг турельку вальнути. Але ми зламали сторону, погнали далі. Я по цьому, може, центрально б забив би. З нього можна, походу, два левела вальнути, ні? Давай затестимо. Ну, в нього, блін, хп так багато, капець. Давай турель поставлю. Чисто, чисто по приколу, мені інтересно просто. Ось, четвертий. Ага, 100 досвіда дає. Там прям в центрі качатись, диви, як можна. І в Кенджі 11 level. Я тепер поняв, що тут Кенджі вообще імба. Кенджі реально імба. Так, ладно, ми можемо йти шурувати центр. В принципі, їм, щоб особо не паритись. І мене, в принципі, з'їдають, ну нічого страшного. У мене є гіперка, у мене є ульта, я щас прийду туди, і все буде там хорошо. Но там уже, звісно, <laughs> база в них конкретно жорстко падає. У них вона вообще падає. Все, вона щас вшатається просто. Давай я хоч турель встигну поставити. А чи встигну я її поставити, не знаю. Встигну. Погнали. Турельку встиг поставити, і ми зламали їм базу. В принципі, дуже обалденно. Level у мене, правда, маленький, але демеджа в мене немало. Но ми перемогли. Ми перемогли на силу.
Фух, хорошо, хорошо, давай дальше мегапік. І я би попробував тепер взяти Кенджі. У мене Кенджі теж прокачаний, хорошо. Но у мене він вроді без гіперки, да. На жаль, на жаль, він без гіперки, но нічого страшного. Давненько я за нього теж не грав. Перл ще, по ідеї, був би непоганий пацан. Гром теж як варіант. Хоча, ну, Гром не сказать би, що прям сильно. Как будто би на Кенджі можна тут нормально розвалювати кабінчики. Аби ще гіперку на нього купити. Ну і за те, що я на ньому не так часто граю, то я і, в принципі, і не купляю. Ну і в мене на ньому вже 1000 кубків, то вона мені не сильно і надо. Погнали, попробуємо щось зробити. Через кущі у мене все-таки ближній бій. Обалдеть, откуда ви взялися всі? І мене дохілив все-таки. Блін, ну він прям теж хілиться, чуєш? А я левелапа, по ідеї, не получив, правильно? А я вообще нічого не получив, 0 XP. Окей. У мене була ульта. Отако. Отако. Не доїв я біту. Ну, щас доїв, нормально. Четвертий левел. Отако. Ми просто хаваємо всіх. Я б ще центрального, звісно, захавав би, но він одненький. Ульта. Так, чуть-чуть підхилитись і погнали далі. Ти откуда мене вообще бачиш? Откуда вони мене бачать? <laughs> А в мене, кстати, шостий левел, у мене найбільший левел з нашої команди. Реально не пойми вообще, откуда він в мене такий. Так, цього ми з'їдаємо, пацика на Кенджі. Блін, диви, вообще не можу нічого зробити. Обалдеть, він дамаже. На Бель. Вообще конкретно жорстко, якийсь гаджет нажав. Супер тяжко. Отако. Ну, ні чорта я по суті не зробив. Турельку нам снесли, це погано. Отако. Я почти її убив. У мене левел 9, а в біти вообще 11, в неї ще XP бонус. І нам уже сторону, кстати, зламали, що дуже погано. Блін, не туди, не туди пішов. І все, вона мене з'їла. У нас ще шарф 6 левела тільки. І в нас ще лумі є. Ну реально тяжко, реально тяжко, що то. Отако ми її з'їдаємо, бо вона вже задовбала, якщо чесно. Отако зробимо. Ну ні чорта я по суті не надамажив, но все одно. В неї ХП просто, ти бачиш, скільки в неї ХП від того, що вона 13 левела?
Блін, не втік. Реально, Бель теж так накидає з гіперкою. І біта просто, їй байдуже, диви, вона стоїть, б'є. В неї так хп багацько. Якийсь дракон появився. Чи динозавр Годзіла. І за того, що в неї так багацько, вона ще капкани ставить, заповільнює, її вообще тяжко вбити. Я вже 14 левела, у мене вже само 17 тисяч хп. Так, давай щось придумувати, щось придумувати, щось робити, бо це просто капець повний. Надо якось цю ібе любити. Отако. Бо у нас просто капець. У мене 15 level, у мене дуже величезний level. Так, цього з'їв. Того не надамажив. Ну, у них набагато більше хп, чуєш? У них їх набагато більше хп. Ну тако. Щоб хоч Бель надамажити якось, я не знаю. Появився динозавр! Ну, нам базу зламали все-таки. Все-таки тяжко, тяжко. А я не побачив, скільки я демеджа наніс. Напишіть в коментарях, хто побачив, можна паузу поставив, подивитися, скільки демеджа наніс, бо мені здається, що там прям вообще капець. Да, Daily Streak у мене пропав, я не можу і підібрати нічого. Жесть. Звісно, ну, ігра максимально прикольна. Мені ще цікаво, хто б тут ще класно міг чилити, хто б тут ще класно міг чудити. Мені кажеться, що дуже прикольним типом тут би був і Спайк, в принципі, і Брок, і Ворон, і Барон. Мені кажеться, Барон тут би був вообще імбою. Викачати level великий, в нього демеджа буде дуже багато. У Ворона, в принципі, теж. Його сама більша мінус Ворона в тому, що він має мало хп. А я ж з левелом буду мати більше хп, поняв? Плюс у мене буде щит на гаджеті. І по факту, типа, ну, дуже-дуже імба жорстка. Так, level up ми получили. Базу ми отако взяли, отруїли по читерному, поняв? І вона по факту демеджа трошки получила. Обалдеть, Вольт, що начудив мені. Вольт прям вообще запригнув, дав джазу. Ладно, погнали, попробуємо щось придумати. Бо нам базу диви, як несуть. Ну да, там Вольт просто дві плюхи, він мене з'їв сразу. Коротше, у нас, походу, шансів в цій грі вообще нема. Тут треба прям класну команду мати. Якого б ти бравлера не взяв, треба брати класну команду. І все. І по факту, що то Ворон вообще тут не підходить мені. Не знаю. З нами то є кейс, но щось не знаю. Диви, Ріко просто сьомого левела вже. Він самий великий по левелу. А я стирив XP з пацана. Ну я їх просто всіх отруюю, но демеджа мега мало. От прям капець як мало, я не знаю. Я, кстати, не знаю, яка даже ульта у... Яка гіперка у Вольта. У нас уже нема двох стін, чесно говоря. Це ж ще капець.
Так, ну одного то я з'їв. Ну тут ще турель. І Вольт. Я вообще по левелу слабенький. І вообще по всьому слабенький, я не знаю. А Вольт вообще не слабенький, Вольт кабан. Ой, це капець. Я даже не знаю, що робити. Я тупо не знаю, що робити. Нам так тяжко тут якось. Там Вольт бігає, йому вообще на всіх байдуже. А в мене демеджа мега мало. Мені як будто треба не ботів вбивати, а персонажів. А як це робити, я чорт його пойми. Він щас просто доб'є робота. Кайфане від нього, все, левел апнувся, вони всі левел апнулись, бо вони добили. І вообще капець, таке відчуття. Я ні чорта не можу зробити, по суті. Отако можу зробити. Так, ну, Джесі я почти убив. Ну, прийшов Вольт, просто з'їв мене. 1 100 левела. Тут левели реально рішають, реально рішають. Мені саме більше сподобалось грати за Кенджі, але навіть з таким рахунком ми тоді програли. І я просто не можу нічого зробити. Жестяк. Джесі дуже сильна, але у неї, типу, вона не може дуже жорстко левел качати. Вона б левел качала із-за турельок, в принципі. Якщо ставити турелі, то можна викачувати левел капець як жорстко. Так, ну Джесі вбив, уже непогано. Цих чуть-чуть дамажу, але там не особо помагаю. Лумі, Лумі, Лумі вбиваємо. Вольта би з'їсти. У нього такий, блін, damage лютий, просто капець. А нам базу просто несуть і все. Нам просто несуть базу. Так, ну я маншу як можу, вбиваю цю Джесі. Ну ні чорта мені в мене не виходить. А де той динозавр, я чорт його пойми. Коротше, з гіперкою я то прийшов, типу, кудись, но ні чорта, по суті, воно не зіграло ніякої ролі. За те, що ти дамажиш, ти потім в кінці левел не получаєш. Я ще не знаю, як я 13 левел нафармив. Но у нас просто габела конкретна, я не знаю. Тут мало того, що катки капець длінні, так ще й до того всього треба мати персонажів прям хороших, прям реально класних, які можуть мати якийсь хоча б сенс в цьому всьому ділі. Бо ось банально, у них ще всі турелі на місці, понімаєш? Всі турелі абсолютно. А в нас уже, ну, остання база. Ну, він почти помер, 2500 хп осталося, а в нього так изначально 20 тисяч. Та й що йому робить там Вольту? Так, ну я помагаю як можу. Появився драконіч. Наша команда забрала динозавра. Можливо, будуть якісь шанси. Блін, ще й попали по мені гамнюки. Мені би підхилитись. Я ні чорта не можу підхилитись. Я Вольта почти убив. Убив, убив, убив Вольта. Хілка, хілка, дай хілку. У нас є всі шанси.
Отако просто. На 100 хп оставалось, винесла турель, блін. 15 левели максимальні були. 760 тисяч демеджа наніс. Обалдеть, пацан дав. Ну це просто капець. Да, мегапік щас цього разу зробили вообще якийсь такий складний. Вообще складний зробили. Що даже мало хто його використовує насправді. Ну, що поробиш? Зато давай попробуємо, подивимося, що за мапа в нас. Ну, блін, в принципі, на цій мапі можна щас попробувати роздати стілька на Брокові. Отако, одну каточку, чисто. Уже, я не знаю, по цьому, <laughs> так сказати, по традиції просто лупанути каточку. Менше й заспавнило непогано, чуєш? Тут, кстати, броків кілька є, я і ще один. Заспавнило непогано, давай попробуємо лутанути хоча б баночку. І сразу від кольта хотілося би свалити. Як від нього свалити то? Як він за мною біжить, гамнюк. 100 хп. Все нормально. За мною бігав, сам получив. Ладно, тут постою. Фух, топ-7 погано. Топ-7 не подобається. Там фенг. Фенг крепкий. Ну, і я демеджа маю теж немало. Я ж і попадаю. А із-за того, що я попадаю, він починає очкувати, бо хп у нього то мало. На дальній дистанції я то більше б'ю, чим він, правильно? Він даже гаджет безтолковий нажав. І у топ-6 у нас. У мене три банки. Надо всі кущі просто продивитися, бо тут може бути що завгодно. Що завгодно може бути в цих кущах, ну їх в баню. І отако перейти. Ну все, бачиш? Ну все, просто, просто ворон напав на мене і все. Я даже не попав жодного разу. Просто сразу слив кубки. Короче, <laughs> Брок це просто не для мене. А от Лілі, по факту, непоганий персонаж. Давай затестимо його на цій мапі. Подивимося, чи вийде в нас топ-1 взяти, чи ні. Ну я думаю, що цілком можливо, що ми можемо взяти топ-1. Правда, вона доволі відкрита, треба буде дуже часто нажимати гаджет. Но по факту шанси мають бути. Бач, 8500 хп в банки. В основному було по 8 тисяч, зараз 8500, це багатенько. Ну, коли я на Лілі грав, бо коли я на Брок грав, я щось не замітив скільки хп там. Так, хорошо. Три є, ще ж четверту заберу. Мені вряд ли хтось помішає. І тут всередині є кущі. А, вони затімились? Ой, це погано. Це погано, що вони затімились. Ель Прімо я так не вб'ю бистро з двох плюх. Аби було в неї три, то вона б взагалі імбой була. Ель Прімо конкретно великий. От Леона простіше можна вбити. Нажав гаджет, не знаю на що. Що то очканув, просто нажав його. У мене по факту все було хорошо. І в нас уже топ-4, ти поняв? Так, тебе снести надо. Тут Леончик 8 банок. І біта. Так, Леончика доїли. Отако зробили.
Отако, все, топ-1, я казав топ-1 на Лілі. Просто топ-1 на Лілі сразу. Easy. Ну, на Лілі вообще легко, поки що. Не знаю, що буде там далі, на 9, на 900 і так далі, і тому подібне, але на цьому поки що будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока. А далі будемо його апати до 900 кубків.